З Різдвом Христовим, Україно! З Різдвом Христовим, добрі люди!
Тепла вам, затишку і бажаних гостей, хороших з фронту всім вістей.
Розмов душевних із ріднею і поряд радісних очей, доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті.
Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився.
Кожну хату
і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають.
Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився.
Кожну хату і
Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо.
Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. Кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо.
Христос народився!
Славімо Його!
Нехай світло цього дня розвіє будь-яку темряву, а Україні принесе перемогу і мир.